Житомирщина – одна з п'ятнадцяти областей України, яка стала учасником проєкту відновлення громад Херсонщини «Пліч-опліч». Деокуповані населені пункти Херсонщини зазнали значних пошкоджень та руйнувань. Їх жителі, дочекавшись звільнення, попри все прагнуть відновити рідні домівки та вулиці. І саме пліч-опліч, об'єднавши зусилля, ми можемо пришвидшити їх повернення до нормального життя, стерти з обличчя сіл, міст та містечок шрами, які залишили російські окупанти, зробити оселі, понівечені ворогом, знов затишними. Житомирщина буде допомагати селу Трифонівка Великоолександрівської громади. Тут до окупації мешкало майже шістсот п'ятдесят жителів. Але на початку березня до Трифонівки зайшли окупаційні війська Росії, які розквартирували у селі формування так званих Л Д Н Р та сумнозвісних бурятів. З двохсот домівок у селі майже сто п'ятдесят зазнали пошкоджень, шість будівель зруйновані повністю. Будівельники з Житомирщини вже почали відновлення села Трифонівка. Над цим працюють дванадцять будівельних бригад та понад двадцять проєктантів. Наші експерти обстежили постраждалу інфраструктуру, визначили необхідну кількість будівельних матеріалів, які вже саме зараз прямують або вже прибули на Херсонщину. Наразі Житомирська область виділяє на відновлення Трифонівки тридцять три мільйони гривень. Роботи будуть розподілені на три напрямки. В першу чергу, так само як і під час відновлення Житомирщини, будуть відновлені житлові будинки, які не потребують капітального ремонту. Загалом це сто помешкань та три об'єкти соціальної інфраструктури. Ці роботи маємо намір завершити до кінця вересня. Також зараз визначається механізм та порядок відбудови кількох суттєво зруйнованих житлових приміщень і важливих для життя села об'єктів, таких як школа, приміщення сільради та клуб. Другий напрямок робіт – поточний ремонт тридцяти шести помешкань, капітальний ремонт восьми будинків та чотирьох об'єктів соціальної сфери. Частину робіт наші будівельники планують закінчити до тридцятого вересня. Інші роботи триватимуть до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, наша область планує провести у Трифонівці додаткові роботи з благоустрою та ремонт пошкодженого дорожнього покриття. Вкотре за цю війну ми згуртувалися, щоб подолати надскладні виклики, допомогти та підтримати наших людей у скруті. Ми відновлюємо Житомирщину та разом з усією Україною допомагаємо Херсонщині. Разом, пліч-опліч, українці непереможні. І ми вкотре демонструємо це усьому світу, який підтримує нас. Разом ми переможемо та відбудуємо всю Україну. Слава Україні!